Доброго дня, дорогесенькі. Вчора день був, одним словом, в доску, що я, що Юра, він біля своєї роботи, біля тих каналізацій. Я на городі висипала бураки йому, прорідила, бо замучив мене, що вони постікають. Пізніше покажу. А сьогодні ось відправляюся на нову пошту. По дорозі причепилася, бо десь там вони ще їдуть щось докупляти. От, чіпляюся по дорозі, буду відправляти такі гвоздики різні. От, високі і ромашки. Це у мене йдуть квіти на обмін. Я ділюся такими квітами. Отак просто наштовхнулася на допис у Фейсбук, хто може подарувати якісь квіти. От, а в мене такі квіти, можна сказати, в надлишку, мені все рівно потрібно розсаджувати, тому що кущаки вже добрі. От, та ми списалися. От, і я викопала трішки ромашки, три різних гвоздики. От, а мені в обмін прийде трішки тюльпанчиків і лілейники. Лілейників у мене ще немає взагалі. То ось це так зараз буду збиратися та відправити. В пакетах стоять у кількох пакетиках і обмотані тряпочкою. Тому що весною то обмотувала тільки серветками або ось таким папером, оцим білим, як то з кухні. От, а це намотувала мокру тряпочку, тому що дуже переживаю, щоб, знаєте, щоб дійшли. Хоча сьогодні не така нібито спека, але все рівно гаряча, кущі великі, квіти квітують саме у розпалі, ромашка саме розпускається, гвоздики то взагалі. От, ну, таке зробила, думаю, що буде все добре. Ну і в зв'язку з квітковою темою, то скажу ще, що трояндочка моя, всі саджанці, які були вкорінені, ось цієї троянди, яку я називаю зефірка, тому що я не знаю, <laughs> як вона називається насправді. От, всі саджанці заброньовані, тому дякую усім. У мене вже величезний такий кущ, пускає вона доверху, он знову пагони молоді, і ті пагони, бачите, які вони ввись ще будуть рости. Всі планую закидати от туди наверх, от, і хай вона мені туди далі собі повзе. Немає нічого приємного у мене під бентамкою, яка на яйцях трьох чи чотирьох тамкох сиділа і на яйцях фазана, тому що усі яйця порожні. Всі позабирала вже. І оскільки біля неї несеться ще одна бентамка, вона не встане, вона буде лізти сюди на яйця, тому я підкладаю під неї яйця цесарки, ті, які знайшла пшениці. Туди до пшениці, до цесарки не ходила уже кілька днів. Сьогодні підемо, подивимося, що вони там нанесли, тому що не одна. Так, ти в мене маленька, наскільки це ти сядеш? 3, 3, 6 і 7. На, все. Оце решту викладаю.
Під цими паночками десь почали виводитися бентаменята. Не можу зрозуміти, де. Тільки що шкарлупку викинула. А, є воно, вороненятко. Де воно? Ай. Так, одна. Сидять вони тут разом зараз на... О, бачите, яке вороненятко. На цесарках і на бентамках поділилися. Хоч я підкладала, одна сиділа на бентамках, під другу підклала цесарки. Але вони так між собою їх поділили, що вже сидять обидві на тих і на тих, але нічого. Одним словом, бентаменят починають виводити, то скільки там вже виведуть, одну зніму, буде ходити, от вже з курчатами, а інша так і далі буде продовжувати сидіти на цесарках. Сподіваюсь, що буде продовжувати сидіти. Ти мені тут не психуй. Сідай, будь ласка, на яйця і сиди далі. Ось так. Так, сидить качка на качиних яйцях уже до тижня, уже, напевно, що сидить. Ну, сподіваюся, хоч тут щось буде, якийсь вивід більш-менш нормальний, хоч яєць під нею небагато. Я собі сподівалася, що вона так яєць нанесе славно, а тоді сяде, але ні, вона щось там їх знесла. Ні, ну так, трішки є. 6, 9, 12. 12 яєць знесла, все. На 12 яйцях сілася. Сідай, сідай, не буду тебе тривожити. От. А ті поки що ходять. За кохів Лариса запитує постійно, чи несуться, не несуться. Хоч уже кілька днів я їх вигнала вже з тих кліточок і ходять по вулиці, десь немає ще однієї пари. От, але поки що яєць немає. Юра мені каже, відкрий, тому що вони закриті, тобі нестися таки не будуть. Нібито, що щось наша Машуня пробує там змостити, як так сяке яке гніздо. От, ну будемо бачити, буде що у неї цей раз чи не буде. Машунцю, водички принести, да? Порожню. Ось він тут ще один кох. Він собі уже з бентамочкою ходить, де ще однієї курочки немає. Зараз піду подивлюся, може хіба таки в хлів десь сілася, бо вчора там мостилася. Може таки почнуть нестися. Ну, цьогоріч Красотуля писала, що минулого року у вас птиці було більше. Насправді, що й так. Цьогоріч, хочу вам сказати, немає толку ні з чого у нас, ні з цесарят, ні з каченят, і ні з курчат бентамки, і ні з курчат бійців. Погода була така, що частина яєць взагалі от порожні, хоч неслися зарання почали сідати, але потім повиводили холодно, дощі, де воно, що десь водять, є стільки, на другий день дивишся, вже десь немає одного, потім знов немає одного, і от таким чином, ну, що маємо, то маємо. Десь цесарята Тільки восьмеро лишилося цесарят і четверо курчат. Це саме перше, це невеличкі такі. От десь вони бігають взагалі, не знаю де. Цілий день їх не видно, потім на вечір приходять. Бентамки, оце всі, які сиділи, водять лише по одному курчаті, решти немає. От. І каченят, ну, було 13 чи 12, от якось так. От, то те вже вони підрослі, тепер буду чекати, що там буде ще з тої качки вже що сидить. Ось такі красунчики літають. Он, позлітали їсти. Але нічого. Оце, що виводиться, то це хоча б ось це <laughs> чудо виводиться. Цей бандит ось бігає взаді, крила розставляє, він мене вже раз був лупанув. Сьогодні ввечері плануємо вже нагодувати трішки жуків, тому що, ну, ще вони не суцільно сидять, але є вже вони гарні, сидять, гарно їдять. От, тому дамо перший раз, а далі вже там будемо бачити по тому, як будуть з'являтися, картопля починає квітувати. От, і це ж я хочу, поки що ми нічим не обробили, хочу подивитися, чи немає яким дивом, хоча б якої молоденької. Хоча в мене Юра кричить, що ще немає. Але я думаю, що білу росу можна, знайду зараз десь кущ, і білу росу можна подивитися. Може таке бути, що вона вже може і бути. Тому що, ну, вже більш як 40 днів, мені здається, з дня посадки. Ось вам, будь ласка, один корчик картоплі вже взагалі обтрубили, почіплялися. А на цьому он саме-саме, бачите, які. Саме-саме десь понаявлялися. Так, дзвіночки починають перецвітати, але що роблю? Видаляю цвіт, який сухий. Зараз разом, поки я вже тут, тому що читала за них, що вони квітують досить довго, якщо тільки, і, в принципі, схильна повірити, тому що, дивіться, бачите, ці попереквітають, а дивіться, скільки нових ще буде. От. І основне, що вчасно їх оце виривати зів'ялі квіточки ці. Ось, бачите, як цей поперецвітав.
Ну і вже поки тут біля картоплі, тут заступ, тому що рано квіти копала, хочу показати, яка ромашка починає розпускатися. Ось така вона ромашка Аляска. Квіти великі, саме починає квітувати. Ось на кущ кілька квіток, але кущі цьогоріч ряснючі, проряснючі. Викопала кущик білої роси. От, то ось така вже є картопелька. Хоча в мене Юра казав, що ще не буде. Але оскільки сьогодні будемо обробляти під вечір, то я зараз піду, візьму невеличке відеречко і вкопаю уже своєї молодої картопельки посмакувати на вечерю. Іду дивитися, що там яйця є чи немає. Вирішила чимчикувати по буряках. Пробила Юрі бураки, повикошувала все одно, що їх, бо казав мені, вони постікають, бо вони густі. А густі я тобі зроблю рідкі. То як зайшла, як зробила, то зробила гарно. Кущаться гарбузи де-не-де по буряках не густо, але є. Садила попробувати, перейняти досвід, так сказати, з сусідніх сіл. Та піду вже подивлюсь на ті яйця, та й будемо щось робити, тому що ми саме прибули із району, були на районі, виїздили. От там щось він докуповував до того, щоб там ставати у кухні робити, а я мусила поїхати відправити квіти. Щось тут якісь буряки такі ріденькі, паршивенькі і дуже гарні вони ось, о, вітряно. Дуже гарні ось тут ось цей кінець, не знаю, з чим пов'язано. От, не знаю, ти слухайте, що хочу сказати, поки ці буряки просапувала, цей тиск скаче і тако собі думаю, добре з тиском і непогано без нього, тому що купила ліки, дві нещасних маленьких цих пачечки таблеток, щоб це впити подвійна в парі, і більше 1000 гривень віддала. Ну таке. Підемо по це, по яйця. Я ще навіть не знаю, чи вони там хоч є, а вже кажу, що підемо по яйця. Ну нічого, зараз глянемо. О, а тут сидить саме цесарочка. Оба, збігла. Ох, мої золоті. Мої золоті цесарки. Скільки це я лишала? 8, здається, яєць лишала. Подивіться, скільки. Ну, зараз перерахую і скажу. 29. Забираю зараз всі яйця верхні, а решта хай лежать, хай несуться далі. Клала яєць цілу пелену. От, і тепер йду і дивлюся, Бідовенька помідорка, я то брала підживку, потрібно буде знову просапувати. Підживку якусь там брала, але ще я її не використала. От, там воно щось разом і вітамін, і від фітофтори. То напевно, що сьогодні під вечір, поки Юра буде там, то я буду тут. Треба їм щось зробити. Зато он морквочка, яка стоїть уже до ладня, спололася, то зеленіє гарненько. Ну, і ще підтверджу жарт з мережі. Скоро голодними не будемо, <laughs> тому що в'яжуться кабачки. Он, зелененькі теж бачу, маленькі пуп'яночки є. Ну, ще не на кожному кущику, але в'яжуться. Але в'яжуться. Ось такі темно-зелені теж в'яжуться. Одним словом, голодними не будемо. Отакі у нас сьогодні справи. Йдемо ми працювати. І я сподіваюся, що сьогодні я вже закину прання <laughs> у нову пральну машинку. Все, дякуємо, що ви з нами. Залишайтеся здоровими, гарного вам дня, мирного. І хай у нас все буде добре, хай все буде Україна.